Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, настав час сезонного заклику, і сьогодні ми будемо ловити нових героїв. Отже, на цьому івенті, ну як івенті, в сезонному квесті в мене є вісімнадцять жетонів, золотих жетончиків, яких я збирав і дуже хочу зловити хоч щось. Одразу скажу, ціль в мене, ну якби зловити якусь нову п'ятірку, хотілося б мастера Лепуса нарешті спіймати, і також я не відмовлюся від нового героя місяця, на якого я зроблю огляд, але це вже буде завтра. І отже, друзі, вісімнадцять амулетів є. І що, почнемо. Про героїв я вже казав, нові герої всі дуже цікаві, тому якщо піймаєте, обов'язково прокачуйте і не жалійте. Ну, це все залежить від того, яка у вас колода, які є герої і так далі. Ну що, почнемо, друзі, почнемо. Тут дуже багато героїв, які мені потрібні. Ну і, мабуть, давайте почнемо з барашки. Вперед! ікс вісімнадцять. Перша спроба — це Вален, стандарта трічка. Ну, вони скрізь падають, тому я поки що тримаюся нормально. Так, вперед далі. Джек Озаяць. Не було в мене цього героя. В костюмі, мабуть, непоганий. Можливо, прокачаю, буду використовувати на якихось турнірів. Ну, ну, турнірах, та і все. В принципі, непогано, вже хоч якась івентова четвірка випала. І що? Продовжуємо. Молодший птенець нам випав. Була в мене ця карточка, ну, він в мене не прокачаний, і я не бачу сенсу його качати, тому що зараз виходять такі нові герої, які, ну, крутіші. Ну, якщо він вам тільки випав, ви там новичок, однозначно прокачайте, він нормальний, він клас. Добре, їдемо далі. Поки що непогано з закликами йде. Падають івентові герої, так, Беліт, стандартна трієчка хіл, теж підійде початківцю, ну, у мене вже є одна на фулі, і мені вистачає одної, на якихось там туріках граю, та й все. І ж так, саме мій улюблений герой, який мені вилазить скрізь, оце він і Оберон. Добре, зловили, продовжуємо. Кайлані, теж непоганий стартовий герой, теж підходить для деяких івентів, але ж одної версії не вистачає. Дуже хочу піймати хоч щось, хоч щось із п'ятірок, окрім зайки, ну тому що вона в мене є, я її спіймав у минулому році. Тепер хочеться щось додати новенького. Дуже хочу Лепуса. Ну, його важко зловити, мабуть, за сімнадцять спроб чи вісімнадцять, ну нічого. Так, Бріана. Добре, топовий бафер, продовжуємо. Ще в нас залишилось одинадцять спроб, друзі. І йдемо далі.
Знову Кайлані, на трійочок мені везе. Ну, я гадаю, всім везе на трійок, вони скрізь вилазять і постійно. Хокмун теж туди ж. Так, добре, давайте, ну, спробуємо з Беліт, можливо. Крутанути. Так, заєць випав, кролік. І, друзі, це бонусний раунд. Тугрук. Нарешті хоч щось. Що я можу сказати? Не впевнений, що потрібно продовжувати, але в нас залишилось вісім спроб. Героя місяця я зловив. Є. Місія мінімум вже виконана. Ну і продовжимо. вісім закликів вперед.
Inside my palm. Play with me like cats.
Так, Ульмір трієчка.
You don't understand the pain.
Добре. Продовжуємо, вже настрій покращився. І тому йдемо далі. Так, знову другий заєць. Ну, я кажу, одного прокачаю, другий, мабуть, ну, не потрібний. Якщо в когось є там більше, ніж один, і ви їми граєте, напишіть, будь ласка, у коменті, куди ви їх використовуєте, на щоб я розумів, бо в мене їх не було.
In my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh,
У, є! Хой. Теж топова четвірка. Друзі, це топовий хілер. Є він у моєї дружини, я дивився, як вона їм грає, це досить потужна карточка. Тому якщо випав, однозначно на фул, і я теж її прокачаю. Леді Бараштон — це теж топчик. І залишилось, друзі, в нас п'ять спроб. І вперед. Так, кавалер. В мене є, їх не качав. Ну, в мене просто були на махагі. А та карта досить непогана.
Will you regret everything that you did, that you said?
Третій заєць, третій. Друзі, третій. Я не знаю, що мені з ними робити. Можливо, треба свою ферму відкрити. Це ми побачимо. І залишилось у нас три спроби. Ну, вже герой місяця у нас є, ми вже п'ятірку отримали, четвірку теж дуже гарно отримали. Тому зараз уже в мене настрій дуже чудовий, і вже незалежно, як це закінчиться, ну це супер, однозначно. Сабіна. Є в мене, є костюм на неї. Теж зловив відносно недавно. І... І азарт, друзі. Ну що я можу сказати? Мала, неси пиво, п'ятірочку та я зловив. Все, друзі, на цьому в мене все. Пишіть, що вам випало з цих закликів. Всім бажаю успіху. Фух, це супер. Ну що, на цьому все. Всім пока, побачимось завтра.